У мене є велика мрія. Заради неї я піду на все. На все. І навіть більше.
А дайте, будь ласка, тих червоних сто блоків.
Тільки то, хлопці, контрабанду прикрили. Митниця стоїть.
Їх геніальний план був приречений на успіх.
Поняли, як костюмчик грає?
Допоки у справу не втрутилася одна дівуля.
Быстро все мордами вниз! Привет, я Алена.
Благородний ризик, погоні, незаконні оборудки. Що з того вийшло? DZIDZIO Контрабас.
Червоний пасат бачили? А ти їм хто? Конь в пальто. Друг.
Тільки в кіно з тридцять першого серпня.